Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими.
Ми любимо Україну, нашу батьківщину. Ми хочемо в мирі жити і добро творити.
Ми дуже хочемо миру усі, щоб спокій був на землі, щоб квіти збирати в букет і не боятись ракет. Нехай ворог відступає і на наш край не зазіхає. Нехай осінь зі своїми дарами і теплом принесе нам спокій, щастя і добро. Ми за мир, за перемогу щиро молимося Богу.
У нас мета одна єдина – вільна мирна Україна. Ми за мир у всьому світі, мирно жити мріють діти. Кожну ніч спокійно спати, обіймати маму й тату. Помолились щиро Богу, всі чекаємо перемогу.
Розквітне мир цвітом калини і усмішкою кожної дитини. Добро слово те здолає і соловейко заспіває.
Вдячністю людей, єднання і повагою, і коханням.
Будемо у мирі жити, край найкращий свій любити.
Нова буде Україна незалежна і єдина.
Голуб миру в небі лине, вільна мирна Україна.
Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде ми.